Всім привіт! Пройшло кілька днів після того, як ми підсадили матку, вона почала червити, як було видно на попередніх відео. Ну, хочу провірити, як її якість червіння, самому просто цікаво, я ще не дивився до неї, до цієї сім'ї. Зараз ми глянемо. Приклеїли. Тут була рамка з вощиною. Як ми бачимо, вощина повністю відбудована і повністю засіяна. Тільки вверху полоска меду. Зараз подивимось на інші рамки. От розплід частково закритий вже. Перший її засів матки цієї. Матку ми шукати не будемо, хіба ми побачимо її просто-напросто. Це була рамка кормова. От і матка ходить. І як бачимо, воно вже почало засівати кормову рамку. Значить, треба цю сім'ю, цей нуклеус, точніше, перетворити на сім'ю. Матка вийшла дуже хороша. Всім пока, до нових відео.